Вітаю! дев'ятнадцяте червня, двадцять четвертий рік, місто Рівне, Україна. Хочу познайомити вас іще з одним деревом, яке у нас росте на городі. Коли чоловік його придбав і приніс, сказав, що це черевишня. На той момент я поняття не мала, що це таке. Сказала, що це по листочку звичайна вишня. І ось пару років воно вже дає нам вишеньки. Але це не звичайна вишня. Вже потім я почала здогадуватися, щось не так. По-перше, колір. Хоча черевишні є і червоного кольору, але є все-таки черевишня. Це гібрид вишні з черешнею. Вона якби виходить, ну, у всякому разі, сорту я не знаю, бо придбалась просто як черевишня. Цвітіння я показувала. Вона величиною як вишня, але смак має черешні. В цьому році вона не така солодка, як в тому році. В тому році вона була просто реально медова. Ось такого помаранчевого кольору вона. Ось зараз тільки-тільки починає дозрівати, причому наша пізня черешня вже зараз е, ну, практично доплодоношує, уже дуже-дуже бордового кольору, а черевишня ще ось тільки, тільки дозріває. Дуже цікава рослинка, дуже врожайна, причому її не їдять пташки, тому що, ось я зараз відійду, побачите, взагалі не видно, що щось є. Бачите? Немає. А якщо зазирнути під листочок, маємо ось таку красу. Єдине, що, <laughs> ну, якби з одного боку подобається, з другого боку не подобається, що вона мала бути до двох метрів, ну так сказали. Але ми вже її ріжемо і ріжемо і бачимо, що вона буде явно більша. І ще називають їх дюки. Є різні сорти, є більш кислі, є менш кислі, є солодкі. Які в нас, на жаль, я вам сказати не можу, бо не знаю. Але вона такого яскраво помаранчевого кольору. Зараз я спробую знайти таку вже визрівшу і показати, якого вона має бути кольору. Ну, які от були дуже солодкі вже. От, скажімо, не знаю, чи камера передасть.
Ну, тут вона передає як червоний, але він не червоний насправді. Єдине, що мені не подобається, і не знаю, чи можна це робити, знаєте, як роблять на варення і так далі без кісточок. Так от її просто ось так відірвати не можна. Так як черешню от я відірвала і все, без хвостика. Якщо я пробую <laughs> відірвати її без хвостика, то зараз, може, одною рукою вийде. Ось, відриваю без хвостика. Ну, так як черешню відриваю. Бачите, що виходить? Маємо зразу ягідку без кісточки. Кісточка лишається, я зразу спробувала з кислинкою в цьому році. Кісточка лишається на віточці. І це мені не подобається, тому що треба або обривати ось тут, або ще я ходжу з ножничками і ось так от обриваю. Тобто ось, або ось так. Ну, мені не подобається, бо травмується ось тут от віточка. Не знаю, чи так можна робити. Ну ось, бачите, і травмується віточка. Або я беру садові ножнички. Ну, не взяла їх спеціально, бо це одною рукою зараз воно буде падати. Ось так. Обробляється тільки біопрепаратами. Можете подивитися. Абсолютно чисте. Листочки абсолютно чисті. Це вже їх вкорочувала. Ось тут я всі вкорочувала. І ось така врожайність. Зараз спробую залізти під дерево. Ось, показати. Так, вони невеличкі, як вишеньки, бачите? Але супер класні. Хто любить от з кислинкою, хоча, знову ж таки, я подивилася відео, що кажуть, зустріч, бо дуже просила чоловіка ще посадити одну черевишеньку червону. І по оглядах, ну знову ж таки, по оглядах з інтернету сказала, що зустріч червона дуже е, сама солодша. Ну, не знаю, бо не посадила, бо немає місця. Якби вона дійсно росла, росла тільки два метри, я б все-таки випросила. А так, буде в нас тільки ця без назви. Ось така врожайність. Я робила коротеньке відео, показувала, як вона цвіла. Вона просто була вся-вся-вся біла. І це щороку.
Щороку. Не знаю, не скажу вам, чи можна їх використовувати там на компот чи на варення, тому що кожен раз ми їх з'їдаємо. Ну, в цьому році вона трішки виросла, трішки, трішки більшенька. Але зазвичай я її... Ось тут в мене кучка для відходів органічних. І тому я кожен раз як іду, кожен раз її скубу. Бо <laughs> ну, реально вона дуже класна. Так що зверніть увагу, називається черевишня або ще називають дюки. Хто тільки розпочинає закладувати свої садочки, чи має якісь дачі, не так багато місця. Зараз спробую зняти так здалеку, якщо буде видно. Ось, ми її вкорочуємо кожен рік. Оце вже я в цьому році вкорочувала, бо вона займе все місце. Ну, розраховували реально, що вона буде карликом. Але по ходу <laughs> вона ніякого карлика не буде. Хоча, от самі бачите, з самої землі вона плодоносить. Ось. Біля самої-самої землі, і вона вже має ягідку. Ось така рослинка. Я нею дуже задоволена. Північ країни. Вирощуйте свою ягоду. Своя ягода найсмачніша. Все буде Україна. Дякую.